двадцять дев'яте січня – річниця боїв під Крутами. Історична подія більш ніж сторічної давнини, яка заклала фундамент в державотворенні України. Чому ця історія не просто про самопожертву, захист країни та патріотизм? Це історія, коли кожна секунда мала історичне значення, коли рятували не просто Київ від наступу більшовиків. Це історія, коли треба було виграти час, допоки наша делегація знаходилась на міжнародних переговорах, в яких Українську Народну Республіку визнавали як незалежну, суверенну державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві Українська Центральна Рада затвердила четвертий універсал, яким проголосила Українську Народну Республіку незалежною, самостійною, суверенною державою. Цей документ остаточно розірвав зв'язки з Росією та закликав до боротьби з більшовицькими військами, що наступали на Київ, з метою підкорити Україну. Більшовицький уряд Леніна Троцького розгорнув повномасштабний військовий наступ на українські території. Для збереження державності У Ен Ер необхідне було міжнародне визнання світовою спільнотою незалежності України на Брест-Литовських переговорах. Дипломатична умова – збереження контролю над столицею Києвом. Червоний командир Муравйов обіцяє захопити Київ за два тижні. Петроградські та московські червоногвардійці рухаються двома бронепотягами в напрямку Бахмач-Київ. Єдиний шанс зупинити ці сили – втримати вузлову станцію Крути. Уряд У Ен Ер, не маючи можливості швидко перекинути війська під Київ, змушений закликати до оборони Києва добровольців.
Ситуація була тоді на той момент в Україні такою, що доводилося, як і не раз в нашій історії, до оборони української держави залучати, залучати добровольців. Чому так сталося? Провина полягає тут і, безумовно, на керманичах української держави, які упродовж тривалого часу нехтували організацію Збройних сил України. Не те, щоб українського війська не було. Так, існували військові частини, але, безумовно, їх могло бути більше, і підготовлені вони могли бути, бути краще. Проте мусимо зважати на те, що е, доводилося лідерам Української Центральної Ради творити держав, творити військо у надскладних умовах, коли упродовж трьохсот років бездержавності України, ну майже трьохсот років, Україна втратила свою насамперед освітню систему, яка б могла сформувати українського патріота, готового боротися за незалежність української держави. Тому ті військові підрозділи, які були створені Українською Центральною Радою упродовж березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в умовах війни Росії проти України, нагадую, більшовицької Росії проти України, ви не виявилися небоєздатними. Тобто частина з них виявилася небоєздатними. Припиняли ведення бойових дій, лузгали насіння, як тоді казали, тобто дотрималися нейтралітету. Сучасною мовою йшли в С З Ч або вертались додому, бо знали, що там в цей час ділять, ділять землю, а вони знаходяться далеко від рідних домівок. Хтось серйозно переживав, що в той час, коли він знаходиться під Києвом і отримує наказ вирушати на Чернігівщину, зупиняти наступ ворога, то його сусіда буде захоплювати землю, про яку він завжди мріяв. Як це не дивно, але тоді шматок землі біля рідної хати важив більше за долю, долю держави. Ще раз наголошую, на то були об'єктивні, об'єктивні обставини. Проте українське військо існувало, воно було таки сформовано у цей період, не в тій кількості, не в тій якості, але воно було. Як же сталося, що під Києвом опинились, опинились, опинились добровольці? Тут є декілька причин. Це перше я вже озвучив. Загальний стан українського війська. Хтось переходив на бік більшовиків, хтось дотримувався нейтралітету, як тоді говорили, саме нейтралітету, лузгаючи насіння, хтось повертався, хтось повертався додому. Інша причина, що е, під Крути на Чернігівщині вирушили добровольці. Керівництво українського війська неправильно вирахувало напрямок удару і очікували наступ на Київ з боку Полтавщини. І туди були перекинуті найкращі, найкращі підрозділи. І саме їм вдалося під Гребінкою розбити російські більшовицькі війська. А от Чернігівський напрямок, він виявився незахищеним або мало, мало захищеним. Як це нерідко траплялося в українській історії, цю прогалину в нашій обороні мали мали, зуб, мали там бути, повинні були прикрити, слово «прикрити», напевне, найкраще, тому я так довго його підбирав, мали прикрити, мали прикрити добровольці. Е, і, ще раз наголошую, це були добровольчі підрозділи. Всупереч міфам, фейкам і російським, і деяким е, українським наративам, що туди відправили необстріляну молодь ледь не під конвоєм, що вони не були готовими до того, не вміли і не хотіли воювати. Це не так. Під Київ вирушали добровольці, і то був їхній вибір – виїхати на станцію Крути, захищати Київ від нападу російських окупантів. Ситуація полягала ще в тому, цікава, що навіть ну, кинуто було, кинуто був виклик молоддю, досвідченим бійцям, що, мовляв, ми готові туди поїхати. Ми, ви кажете, що ви потомлені, що не маєте сил вже до цього, у когось бажання, а ми готові. І е, саме з таким настроєм, з таким запалом, з такою мотивацією, наголошую, під Крути вирушали українські військові, українська молодь, добровольці. Тепер важливо зрозуміти, хто ж становив основу того бою, бою під Крутами. Це були юнаки військової школи імені Богдана, імені Богдана Хмельницького. Є такий вислів ветерани з молодими очима або молоді ветерани. Це вже були хлопці, яким було комусь до двадцяти, комусь більше двадцяти, мали вони досвідчених, досвідчених командирів. Ветерани з молодими очима або молоді ветерани вже десь більше місяця були, були в боях. Сильно потомлені, потомлені в боях. Проте саме вони і винесли на собі основний, основний тягар бою. Рідко, коли згадують про бій під Крутами, є недостовірна фейкова інформація про їхніх командирів, які, мовляв, кинули на призволяще своїх бійців, ледь там, там не пиячили у вагонах. Це не, це не відповідає історичній дійсності. В спогадах жодного з учасників бою під Крутами, а їх взагалі збереглося багатенько, ось навіть така об'ємна книга про це свідчить, немає скарг або нарікань на, на старшин. Керував боєм Аверкій, або за іншою версією Аверклій Гончаренко. Людина, яка мала досвід Першої світової війни, впевнений, досвідчений командир, який е, ставив собі за мету не просто затримати ворога, але й вберегти життя своїх бійців, значна частина з яких були молодими, молодими хлопцями. Серед тих, хто зголосився відправитися на бій під Крути, Було і п'ятеро наших, наших земляків. Ось один з них жив, народився неподалік від місця, в якому ми зараз ведемо цей запис, з історичного центру міста Кропивницького, тодішнього Єлисаветграда, вулиця Миргородська, нині це вулиця родини Шульгиних. Е, так от, Володимир Шульгін народжується, на, народився на цій вулиці і був серед в нашому місті в Єлисаветграді. І оцей талановитий журналіст, молодий патріотичний юнак, про якого знали діячі Української Центральної Ради, відомі літературознавці, зокрема такі, як Сергій Єфремов, член українського уряду, Генерального секретаріату, він відправився, був одним з тих, хто був учасником бою під Крутами. Але крім Володимира Шульгина, у тому бою взяло участь ще четверо наших, наших земляків. Славне село Глодоси, яке дало не одного повстанця українському війську, делегувало, образно кажучи, у той бій Фоті, перепрошую, Михайла Михайлика і Левка Прядка. Був ще Семен Могила з села Рівного і знаменитий сотник Сергій Горячко з Гурівки Долинського району. Саме він пізніше в тридцятих роках, як він сам писав, випрацював карту, схему бою під Крутами, за якою однією з найбільш відомих схем того бою, бо їх існує, існує декілька. Отже, п'ятеро наших земляків були добровольцями бою під, під Крутами. Вирушили на станцію і розпочали готуватися до оборони. Ще раз наголошую, що час у них був підготуватися, ретельно підготуватися до оборони під керівництвом, увага, досвідченого командира Аверкія, Аверкія Гончаренка. До підрозділу юнаків військової школи імені Богдана Хмельницького, залізничної сотні, підрозділу вільного козацтва доєднались також і студентський курінь, курінь ну, січових стрільців університету Святого Володимира. Молоді добровольці, молода сотня. Коли Гончаренко побачив, хто до нього прибув, то жалко йому стало цих хлопців, не обстріляних в боях. Та це фільм Бикова «В бій ідуть одні, одні старики». До речі, український режисер Леонід Биков. І десь отак само міркував і Аверкій Гончаренко. А з іншого боку, зрозуміло, що він побоювався ставити на найважчі ділянки цього бою хлопців, які не чули звуку вибуха і не нюхали пороха. Це було б дуже небезпечно для них і, в принципі, для всієї операції захисту цієї важливої станції. Чому саме Крути? Крути – це прямий шлях до Києва був для, для більшовиків. Короткий шлях до Києва, до столиці України.
Яка потрібна була більшовикам з двох причин. Ну, по-перше, захоплення столиці – це ледь не можна прирівняти до факту перемоги однієї з сторін над іншою, але, ще раз наголошую, не завжди. Ну, а з іншого боку, треба було показати всьому світу, що ніякої незалежної України не існує. Вона, а якщо є, то знаходиться під контролем більшовиків. Якраз у цей час на у місті Бересті велися переговори між, в тому числі між російською та українською делегацією і міжнародними партнерами. Зараз говорю ці речі і ловлю себе на думці, скільки паралелей можна провести з сучасністю. І, відповідно, треба було показати, що ось бачите, яка Україна, столиця під нашим контролем, немає сил спроможної її захистити. Щось подібне, до речі, Путін використовував і під час переговорів в Мінську в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, коли йшли бої за Дебальцево. Важливу так само залізничну станцію, як і Крути. Отже, Аверкій Гончаренко з близько п'ятистами бійцями, і досвідченими, і молодими, прибуває на станцію Крути, починає організовувати оборону, маючи е, також е, бронепотяг, е, яким керував Семен Лощенко, така була бронеплатформа з однією гарматою, мали хлопці кулемети, мали рушниці, мали гранати, ну і головне, що мали високу мотивацію захистити станцію, яка відкривала більшовикам шлях на Київ. Мали ми ще ефект і сучасної ІПСО, інформаційно-психологічних операцій війни, зокрема, зателефонував Муравйов, це керівник російських більшовицьких військ, який керував наступом на Київ на станцію Крути. Слухавку зняв Аверкій Гончаренко, і е, той е, заявив йому, що приготовиться к встрече победоносной, вибачте, мовою окупанта, російською мовою, приготовиться к встрече победоносной Красной Армии. Заблуждение юнкеров, знали, що там юнаки військової школи імені Богдана Хмельницького, прощаю, а офіцеров все равно розстріляю. На що Аверкій Гончаренко сказав йому, що все готово, можете йти сюди. Ми вас чекаємо. Дійсно, оборона станції була організована дуже-дуже грамотно. Тепер е, треба з'ясувати, яка ж мета була учасників бою під Крутами і чому хлопці під Крутами свій бій виграли. Задача була, ще раз наголошую, затримати е, ворога, який десятикратно перевищував оборонців Києва. Десятикратно. З нашого боку близько п'ятисот, з боку е, російських окупантів е, близько п'яти-шести тисяч. Це приблизні дані, тому що точних, точних цифр сторін, які брали участь у цьому бою, невідомо. Тому можемо говорити лише приблизно. Але маємо на увагу. Десятикратна перевага. Зрозуміло, маючи десятикратну, поступаючи десятикратно ворогу, ніхто не ставив завдання перед хлопцями розбити їх, перемогти і перейти в контрнаступ. Затримати наступ.
Отже, бій тривав близько, близько шести годин. Той, хто говорить, що це мало, ну, я раджу вийти взимку, зараз у нас холодно, і полежати в зимі, вирити шанець перед цим собі, полежати декілька годин, щоб зрозуміти, е, у яких умовах українські військові захищали станцію, захищали станцію Крути. Ну а все час же доводилося ще стріляти по ворогу і ризикувати своїм життям. Треба сказати, що червоні окупанти російські, а перева-, серед них були росіяни, матроси знамениті Балтійського флоту, розраховували на легку перемогу. На легку перемогу захопити станцію Сходу і продовжити рух до бажаного їм Києва. Але отримали гідну відсіч від українських військових, захисників станції Крути. Основний тягар бою на себе взяли юнаки військової школи імені Богдана, імені Богдана Хмельницького. Ситуація в тилу для українських військ була непевною. Не могли захисники Крут розраховувати на частини, які прикривали їхній тил. Серед них якраз панували проросійські, пробільшовицькі настрої. Тоді ми можемо сміливо ставити е, знак рівно між росіянином і більшовиком. Недаремно тоді ця партія називалася Російська комуністична партія більшовиків, яка відправила одних більшовиків, червоноармійців під, під Крути. Отже, більшовики несуть значні втрати, але з іншого боку вони виводять з ладу гармату Семена Лощенка, який вправно стріляв з бронеплатформ, з бронепотяга, з бронеплатформи по російським більшовицьким військам. До того ж, загрозлива ситуація була в тилу. Ну, сучасною мовою кажучи, захисники Крут могли опинитися у невеличкому котлі або в оточенні. Тоді Аверкій Гончаренко приймає рішення, метою якого було зберегти більшу частину бійців, які захищали станцію Крути. Враховуємо, що і зараз серйозні проблеми бувають з зв'язком. Ну, нині їх допомагає вирішувати Starlink, мобільний зв'язок. А тоді зв'язку з тою частиною, яку Аверкій Гончаренко з подумки про те, щоб вони, ну, не, ці молоді хлопці не були учасниками цього жорстокого бою, не було. В цих умовах він приймає рішення зберегти більшу частину свого підрозділу. На той момент українці втратили, українські захисники станції Крути втратили близько сотні, декілька десятків, наближених до сотні бійців. Тому доводилося, ще раз наголошую, організовано відступати залізничною колією. Не пішки по морозу, організовано сісти в потяги і відступати на Київ. Перед тим завчасно розібрати і поруйнувати залізницю, щоб більшовики не змогли стрімко продовжувати наступ на Київ. Основні Сили захисників станції Крути на чолі з Аверкієм Гончаренком відступили до Києва.
Доля студентів, які не встигли доєднатися до свого підрозділу, склалася трагічно. Заблукавши в темряві, хлопці потрапили в полон. Розлючені великими втратами окупанти спочатку катували, а потім розстріляли полонених. За словами свідка тих подій, серед вишикуваних для розстрілу студентів дев'ятнадцятирічний гімназист Григорій Пипський першим почав співати гімн України. Потім його підхопили всі інші. Місцевим жителям під страхом смерті заборонили ховати закатованих юнаків. Лише за місяці родичам загиблих дозволили забрати понівечені тіла. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юнаків урочисто поховали на Аскольдовій могилі. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року радянська влада знесла могили крутян, перетворивши місце поховання на парк і заборонила будь-яку згадку про події під Крутами. Перше офіційне вшанування героїв Крут в Україні відбулося лише двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за сім місяців до проголошення незалежності України.
Трагічною виявилася доля підрозділу, який не перебував, ще раз наголошую, на найтяжчій ділянці бою. Не володіючи інформацією про те, що відбувається на станції Крути, до речі, таких історій чимало і в сучасній російсько-українській війні, вони відступили на станцію, яка вже була під контролем російських більшовиків. В полон до росіян потрапило більше тридцяти українських військових, переважно, переважно студентів. Е, опинившись в оточенні, нагадую, більшовиків там було декілька тисяч, зрозуміло, що вони вже не могли чинити їм, їм спротив. Серед тих, е, хто потрапив до полону, був якраз і Володимир, Володимир Шульгин. Е, вони були закатовані російськими більшовиками, ну і за спогадами Григорій Пипський тоді перед розстрілом почав співати український, український слави. Що відбулося далі? Яке було значення цього бою, бою під Крутами? Крутянці, так їх почали називати, повернулись до Києва. Дехто з них взяв участь відразу в вуличних боях в Києві з російськими більшовиками заводу «Арсенал». Хтось потім продовжував брати участь у визвольних, визвольних змаганнях, боротьбі за незалежність. До речі, з п'яти учасників бою під Крутами наших земляків загинув лише Володимир, Володимир, Володимир Шульгін. Михайло Михайлик, Семен Могила, Левко Прядко, Сергій Горячко продовжували боротьбу за незалежність України. І Михайло Михайлик залишив спогади про той бій. Сергій Горячко випрацював схему бою, дуже відому.
Тепер е, значення, чому я наголошую на тому і постійно підкреслюю це, що бій під Крутами – це не про поразку, це перемога. Свій бій українські військові виграли. Давайте оцінимо. Вони виконали своє бойове завдання, вони вирушили на небезпечну ділянку фронту, вони затримали ворога, нанесли йому значних втрат. З нашого боку близько більше, більше сотні загиблих, така собі крутянська сотня, з боку більшовиків, ну, це до, до п'ятисот, до п'ятисот осіб. Зупинили наступ на Київ. Дозволили українським дипломатам виграти час і е, довести, переконати союзників, що незалежна Україна існує. І є люди, які готові з нею, за неї боротися. Адже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було прийнято четвертий універсал, яким було проголошено незалежність України. Євген Маланюк, наш земляк, писав, що під Крутами відбулися народини нового українця, який зі зброєю в руках захищає свою державу. І без цього бою під Крутами ота проголошена незалежність двадцять другого січня, на думку Євгена Маланюка, мало б чого була, була варта. Пізніше Євген Маланюк напише рядки про ці події. «За набої у стінах Софії, за скривавою скруту Крут, хай же хижеє серце Росії, половецькі пси роздеруть». Ці рядки мені доводилося декламувати як волонтеру, коли ми привезли допомогу військовим української добровольчої армії на чолі з Ігорем Бер-, тому, тому підрозділу, який очолював друг Гаррі, Ігор, Ігор Козуб. Зустрілись ми на Аскольдовій могилі і декламував, я тоді ці рядки згадуючи, учасників бою, бою під Крутами. Свій бій, ще раз наголошую, вони виграли. Виграли час для дипломатів, які виграли свій бій на дипломатичному фронті. Ук-, Незалежність України було, е, визнали наші союзники з Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Османської імперії, Союз центральних держав. Так, більшовики в лютому таки захопили Київ. Але вже в березні більшовиків у Києві не було. Вони панічно тікали звідти перед військами союзними українців та Німеччини та Австро-Угорщини, які наступали на, на Київ. У цьому і полягає історичне значення бою під Крутами, який, ще раз наголошую, це не про поразку. З учасників, учасників бою під Крутами пізніше поховали на, на Аскольдовій могилі. Павло Тичина, тоді ще український поет. Це пізніше Євген Маланюк буде про нього писати. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, і в скривавлений жовтень твоя обернулась весна. Цим Євген Маланюк не просто поет, Літературознавець, а й український військовий підкреслював, як Тичині зламали творчість. Але у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Павло Тичина з щемом в душі, з гордістю писав про хлопців, яких поховали на Аскольдовій могилі. На Аскольдовій могилі поховали їх. Пізніше російські більшовики, зрозуміло, поруйнували ті могили, але могила Володимира Шульгіна і його друга збереглася. Родичі перепоховали їх на Байковому, Байковому цвинтарі. Тому, ще раз наголошую, пам'ять про учасників бою під Крутами остаточно знищена не була. Пізніше в Україні сформувався цілий культ учасників бою під Крутами, і про це писали е, дуже багато ось відомих українських публіцистів, зокрема той самий Євген Маланюк, і не тільки він. В українській діаспорі був, ще раз наголошую, величезна повага до цього бою, і це почало активно популяризуватися, сучасною мовою розкручуватися, і про подвиг, подвиг крутянців дізналося багато українців. І на цьому виховано було, ще раз наголошую, не одне покоління українців. Маємо ще одну провести дуже цікаву паралель е, про події кінця лютого, знову зима, початок березня дві тисячі двадцять другого року. Коли наш одвічний ворог, саме так писав про росіян Євген Маланюк, знову повів війну проти України, маючи на меті те саме, що російські більшовики у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році – знищити незалежність та суверенітет України. Російські окупанти наприкінці лютого захопили станцію Крути, фотографувалися біля меморіалу на станції Крути на пошану пам'яті українських військових захисників станції Крути. Але їм, як кажуть військові, добряче, добряче прилетіло. Обстріл, який здійснили військові Збройних сил України, бійці територіальної оборони, підкреслюю, знову-таки, російського окупанта зупиняли добровольці у тому числі, і символічно груз двісті, двісті російських військових та офіцерів відвіз на територію Росії. Як і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у дві тисячі двадцять другому році бій під Крутами закінчився поразкою російських окупантів. Можемо сміливо погодитися з думкою Євгена Маланюка, нашого земляка, з Архангорода, на жаль, зараз цей населений пункт має назву Новоархангельськ, про те, що е, під Крутами народився новий тип українця зі зброєю в руках, який захищає свою батьківщину. А у дві тисячі чотирнадцятому і у дві тисячі двадцять другому році цей тип українця відродився, коли знову довелося брати в руки зброю. Сашко Положинський, соліст гурту «Тартак», Е, написав колись такі рядки: коли війна вривається у двері, не захищ... не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю. І якраз бій під Крутами є доказом того, що як українець вміє і має бажання захищати свою вітчизну. Тож, ще раз хочу підкреслити, Крути – це не про поразку, Крути – це про звитягу, хто про перемогу. Крути – це не про жалість про хлопців, вони не заслуговують на жалість, вони заслуговують на повагу. Це були воїни, це були молоді ветерани або ветерани з молодими очима, яким найменше, напевно, хотілося, щоб їх хтось жалів. Це не були е, абсолютно беззахисні хлопчики, це були, ще раз наголошую, мужні воїни, які зуміли зупинити ворога. Ось на таку пам'ять заслуговують учасники бою під Крутами. Мені дуже приємно, що в місті Кропивницькому є вулиця, вулиця Шульгіних, на честь одного з них, Володимира Шульгіна, названо цю вулицю, є меморіальні дошки, які нагадують про е, цей бій і про наш внесок у перемогу над ворогом під Крутами. Слава Україні!